Покровськ та його околиці залишаються основним епіцентром протистояння на Донеччині. Росіяни тактику не змінюють і тиснуть на флангах. В лобову штурмувати не йдуть, так само, як і не застосовують важку техніку. Натомість постійно влаштовують піхотні атаки. Стримувати цю навалу вдається не лише артилерії, мінометам, а й завдяки дронам. Серед тих, хто щодня палить ворога на Покровському напрямку, бійці 117-ї окремої важкої механізованої бригади. Із захисниками спілкувався наш воєнкор Олег Корнієнко.
Це, напевно, один з найбільших кошмарів для росіян. Ось такі великі дрони, гексакоптери. Його росіяни вже давно бояться. Деякі називають їх Бабою Ягою. Все через те, що він шумить дуже. Ну а по-друге, це основне. Да, такі борти легко можуть скидати на голови ворога 8-кілограмові фаби. А ось і сама робота таких дронів на Покровському напрямку. Пілоти 117-ї окремої важкої механізованої бригади нагадують росіянам, що на нашій землі їм не місце. Палять їхню техніку, живу силу і розбивають укриття.
Постійно на емоціях, постійно. Ми ще на досить активний участок заступили відразу. Чужі FPV-шки, чужі мавіки, наші мавіки. Ну, тобто ти завжди, ну, переживаєш.
Штурман на позивний «Сакура» разом зі своїм екіпажем батальйону безпілотних систем кілька годин як повернувся з бойового чергування. Кажуть, для росіян нині техніка цінніша, ніж їхня жива сила. І на штурми відправляють своїх вояк в основному пішки.
Працювали по піхоті, по бліндажах. Досить непогано попали в бліндаж. Піхоту вразили, коли переміщалися до скупчення. Ну, накопичується і далі вже йдуть якийсь інтенсивний наступ.
Щоправда, ворог, як чує гул бомбера, намагається його збити, бо хлопцям доводиться літати не лише вночі, але й вдень. Покровщина у вогні цілодобово, тож і мінусують ворожу навалу теж цілодобово.
Це він з цього виїзду приїхав раніше за нас. Ну, по ньому стріляли, вразили промінь, перебили провід, який йде на контроль мотора. Один мотор не працював, вразили антенну.
Та завдяки майстерності екіпажу підбитий гексакоптер вдалося врятувати і вдало посадити. За кілька днів його відремонтують ось у цій власній майстерні. І бомбер знову нестиме смерть окупанту.
Саме частіше це розбиваються пропи і прострілюються ноги. Мотори бувають, прострілюють.
Це вони з дробовиків, так?
Найчастіше з автоматів. Да. Ні, буває, одного з дробовика збили дробі по батареях. Саме гірше, коли попадають в батарею, вона тоді загорається і все.
Сам Ярослав ремонт таких дронів опанував вже у війську. За освітою агроном. Але коли почалася повномасштабка, одягнув однострій, збивав шахеди і тримав оборону як піхотинець під Вугледаром у складі 72-ї бригади чорних запорожців. Тому як ніхто розуміє, як воно там в окопах.
Дуже важко тоді було, ну набагато легше, ніж зараз. Якби, ну, коли я починав, тоді ще FPV дуже мало було, мавіки були, скиди були, ну теж не так багато, а зараз, ну, це взагалі.
Це пекло на землі.
Тепер же Ярослав знову на Донеччині, але його головне завдання, щоб наші пташки були в ідеальній справності і пекло влаштовували росіянам. А це, дивіться, це в нас умовне БК буде, да? Чи що це таке?
Так, імпровізоване БК.
Ага, навіщо ми оце чіпляємо?
Точність провірить, скид провірить, працює, не працює, і точність правильно летить, неправильно летить.
Замість боєкомплекту цеглини. Кілька хвилин і цей дрон здіймається у повітря. Він тільки но після ремонту і його перевіряють на справність, адже будь-якої миті його можуть відправити на завдання. Поряд з пультом у руках 24-річний оператор на псевдонімець. Власне, він і тестує відремонтований бомбер. І що, дрон нормально працює?
Так, добре. Ну, ми зараз в такому режимі летимо, де він стабілізується за рахунок супутників.
Угу.
Тобто його не носить за вітром, він утримує висоту, горизонт.
Він міг би ще рік сидіти вдома і насолоджуватися цивільним життям, та не захотів. В родині німця майже всі боронять країну ще з 14-го року. Тому хлопець вже давно для себе вирішив, що піде у військо добровільно теж.
Батько вже звільнений внаслідок поранення, він інвалід. Тобто, вже, можна сказати, він військовий пенсіонер. Брати ще є у мене, воюють, деякі теж вже списані. Ну, все оточення моє військові.
Тестуванням гексокоптера бійці задоволені. Він не лише нестиме на голову окупантів вибухівку, але й доставлятиме нашій піхоті провізію і все необхідне. Бо часом дістатися на самий нуль на машині неможливо. А ось такі пташки неабияк полегшують логістику, хоча літати вкрай складно.
Зазвичай на танках стоять дуже гарні реби, то буває навіть неможливо підлетіти на нього і зафіксуватися. Дуже великий спуф іде, і дрон себе некоректно веде. Так, і навіть якщо вже підбитий танчик, там, то поки РЕБ працює, там поки акумулятори працюють, то ще до нього важкувато підлетіти. Ну,
Можна мати найсучаснішу зброю, круті дрони, але тут, на фронті, найголовніше люди. Саме завдяки їхній майстерності, кмітливості плани ворога постійно ламаються. І його наступи мають не такі результати, як окупанти хотіли б. Олег Корнієнко, Захар Комах, Факти ICTV, Єдині новини.